Всім вітання! Сьогодні нас запросили мешканці села Мала Антонівка, яка відноситься до міста Узин. Хочу вам показати річку Червона, яка, яка вона на сьогодні, в якому вона стані і що роблять люди. Це навіть не підприємці. Наскільки місцеві мешканці встановили, що це проста звичайна людина, простий звичайний мешканець, який не брав водойму ні в оренду, ні оформляв ні водний паспорт, нічого. Тобто самовільно спустив е, протоку, частину протоки річки Красна. Е, ми всі знаємо, що такі річки, е, малі річки, вони вже зроблені як е, е, каскадні стави. Тобто шлюзи встановлені, дамби, і люди їх використовують як е, стави. Добросовісні люди, вони відповідно роблять водні паспорта, оформляють, платять в оренду місцевий бюджет і відповідно використовують. Що ми бачимо тут? Я вам зараз покажу. Ось хочу вам показати річка Красна, що від неї залишилось. Тобто це частина її протоки. Ось можете побачити, наскільки пересохає вже е, сам ґрунт. Ну, це щоб ви розуміли. Ось дивіться, рука залазить. От що зробили з протоки. Зараз підемо далі, я вам все покажу.
Тобто зараз двадцять п'ятий, у двадцять третьому році
двадцять четвертого. І ваш известний
Свого двору отак.
осінню став, літом ставок стояв повний, а осінню він висох, да?
осінь.
Да, осінню висох.
В листопаді.
І ви говорите, що ми дурні.
Повністю.
Що це я дурний?
А у вас чомусь вода появ- з'явилася.
Що я дурний? Я ж його не накрию.
Конкретне питання. двадцять третього літом вода була в ставку, і, а осінню вона кудись ділась.
двадцять четвертого було.
Куди ділась вода?
Ось побачите, як ще не буде дощі, побачите, час скільки, а що буде до осени ще.
Та я вам питаю. Дивіться, літом вода була, повний ставок. Осінню, перед зимою, куди ділась вода?
Пустили.
Повністю. Повністю. І тут сухо було.
Повністю просто було сухо. І виловлювали рибу, правильно?
Рибу, да.
Да, да, це були
Збирали рибу.
Що там?
свідками всі.
Порядок?
Який порядок?
Да, вона забита, але там доски гнилі, воно вже там просочує.
Не, там доски, там доски дубові, там все нормально.
Дубові, ну вони вже гнилі, воно просочує там усе.
Ну я ще тирси, тирси, тирси кину ще.
Його треба загачувати геть повністю його.
Угу. Ви вже накидали тирси і всього на світі. Просто засралося все. А тепер, ну, робите з людей дураків. Що висохло, дощів нема.
Мало того, що війна, а тут ще, блін, добиває оцей.
Ні, ну як профільні документи підприємця, ФОПа.
У мене все є на відео, да.
Не знаю, на які ви там
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
заборони.
День.
Патрульна поліція Білоцерківського району, сержант поліції Камінський Олексій Юрійович. Хто викликав?
Я викликала.
Ви викликали.
Так, да.
Добре, що трапилося?
Ми хочемо колективно написати заяву.
Добрий день. Ага.
Ех, Заяву, скаргу на незаконне використання і на відмову показання документів, е, що на сплату податків, що е, дана людина, Шевченко Іван Михайлович, е, заявляє, що він є орендарем офіційно, що він сплачує податки, що він на використання даного ставка.
Михайло.
Даний ставок двадцять третій, двадцять четвертий рік незаконно спускався. Розрішення на спуск водойми немає. Якщо ви, може, розумієте чи знаєте, що на це повинні бути підстави на спуск. Е, Їх немає. Ніхто, не сільський голова, ну зараз сільський голова це тільки вона е, почала бути, ні попередній, ні голова міської ради Узинської нам не предоставляє документи. Ми, щоб звертатися далі, звертатися в прокуратуру, в прокур-, суд, нам потрібно зафіксувати правопорушення. Дана особа нам не показує ніяких документів, ні на оренду, ні про сплату податків.
Ні на оренду, ні на фізично, да.
Так, є люди, які підтвердять, що за вилов риби просто з вудочки людей били, кидали у воду, били жінок за те, що вони просто е, виловлювали з вудочками, хоча в даної особи документів на ставок не було.
Ні підприємець.
Хоча вони е, здійснювали такі правопорушення. Тому, будь ласка, ми хочемо, щоб ви зараз зафіксували.
Я зрозумів.
Да, да, так,
Зафіксували і ваше звернення, колективну заяву прийняли
Да.
да, да,
від вас. Добре, згідно сорокової ведеться відеофіксація нашої з вами розмови на нагрудну бодікамеру, вас повідомляю.
да,
Як до вас звертатись,
так,
Іван Михайлович.
Іван Михайлович? Є якась проблема, можливо,
Можливо, у вас
Ні, нема.
можете показати ці
може, у вас є ці документи, ви можете показати нам.
да.
документи, щоб, щоб
То є, то вони мене вбили, як я? Вони ще сьогодні приїхали.
А ви ж кажете, підождіть, а ви кажете, що вони не
А я знаю, я був би взяв би. Я ще і
В чому проблема
дійсні?
налог платив.
можливо, вам може хтось
зараз з'їздить взяти?
Да.
за... сфотографувати та надіслати ці документи, хтось вдома знаходиться.
Нема дома нікого.
Так з'їздить, візьміть, можливо.
Хлопці, ви подивіться, ставок пустий, у колодязях нема води.
Нема в людей води.
Понімаєте? Скільки,
Я, я вас розумію, ну, вашу претензію.
Да, да. Зараз правильні питання, да, будь ласка, хай надасть нам документи,
Має бути, да, має бути якісь документи. Якщо якісь документи є можливість надати, то це все спростується.
А ми можемо надати. Ось є жінка, яка писала запити, і є письменні відповіді
що у нього немає документів на оренду.
що в нього нема ніякого дозволу на цей ставок.
Що, є можливість у вас якось документи ці зараз?
Ну, оренди немає, тому що йде стан війни, договор не продлівають.
з дев'ятнадцятого року.
Договор не продлівають.
Дивіться, а ми ось о, е, стан війни і в цьому році заключили договора оренди
Да.
На що?
на землю.
На землі. Сільськогосподарські.
А як так виходить, що
На землю, може, й дають, на ставки не дають. Це я не один перший такий.
ну це не...
Ну, з дев'ятнадцятого року не дають. Вас просто з- ви кажете, що у вас з дев'ятнадцятого року просрочені ці договори. З дев'ятнадцятого року ви не зобов'язалися продлити їх, е, Іван
Надайте нам до
Бо був коронавірус, ніхто нічого не робив, все закрите.
Михайлович. Іван, Іван Михайлович, і коронавірус був, але можливо було попасти і продлити. Він же ж не постійній основі був.
То як я їм об'ясню?
Ми ж е, до двадцять другого року, три роки ви ж не сиділи вдома. Ви, с- ви ж були тут на ставку, я правильно розумію.
Звісно, на ставку.
А, і при цьому, хлопці, зафіксуйте, будь ласка, оці місцеві, щоб мати розуміння, куди
От там таке, що впасти можна.
двадцять третій рік вода була, двадцять е, спустили, вода набралася, в двадцять четвертому спустили.
З тої сторони на п'ятнадцять метрів.
Слухайте, ви від, від
Я тут все, я хочу побігти до там, я зараз вже. Я зараз.